Пронто, пронто, мої кохані! Ви бачите, я заради вас вийшла на свою терасу. Дуже великий вітер, але хоч ви бачили цю красу, це небо, цю м, гора так і буде, правильно, е, по-українськи, цю гору переможницю, яка називається, бачите, вишибло, вишибло з голови. Дівчата, воно таке буває. Ця, це гора переможниця, коли там Іспанія воювала з арабами, то вони захищалися. І я хочу, щоб, подивіться, ви розуміли, що сам факт вашого народження в цьому світі говорить про те, що ви вже переможеця, тому що уявіть собі, яйцеклітина, сперматозоїд, самий крутий сперматозоїд, самий швидкий, він достигає яйцеклітину, відбувається запліднення і народжуєтесь ви, тобто у вас вже заложена сила. То ви, як ця гора, коли згадаю, скажу назву, у мене сильна, сильна саме всередині зайки. Я не кажу зараз про силу те, що пішла і почала сама будувати дім. Хоча чому ні? В наш світ можна будувати дім, але теж на жіночих енергіях. Окей, ой, щось до вас поспішає. І так, зараз я хочу подивитись, що ж він вирішив, цей чоловік. Поки я буду помішувати карти, думайте про нього. Можете його ім'я сказати. Ой, тут імператор, імператриця. Та ви пара, зайки. Для вищих сил ви пара. Причому така пара дуже потужна, бо ви імператриця, це, кажу, не побойся цього слова, це дуже прокачана жінка, жінка, яка змогла реалізуватися у всіх сферах життя. А він імператор, він такий же чоловік. Але зараз між вами п'ятірка пентаклів. Тобто нема проявлень, бо башня. Якось відносини у вас рухнули в одну мить. Але шанс буде, кажуть карти, буде шанс. Хоча зараз, ой, які карти? Ну, от, зайки, я вже казала сьогодні в групі в Телеграмі, добавляйтесь, до речі, там даємо дуже багато знань і у феєчок, а феєчки це все ви, мої любі, змінюється життя навіть від перебування у групі. Я вже не кажу, коли ви заказуєте амулет, як у вас змінюється життя. Так ось, е, я про те, що сьогодні казала, що у мене дата народження чотири, то це нумеролог розказував це саме люди, які виділяються великою духовністю. Єдине, що в них є мінус, що вони хочуть всім допомогти, а люди цим користуються. Ну, я ж це пропрацювала.
Ох, тож, я про що? Я про те, що мені інформацію дають іноді. Ось так, мені навіть не треба робити розклад на двадцять хвилин, але я знаю, що ви хочете знати нюансики, ви хочете знати подробиці, і це нормально, то я вам зараз все розложу, розпишу, як тільки можна. Доленосні зміни, дівчата, зараз нічого нікуди не рухається, так воно і є. І ви зараз ситуацію, та й він, подивіться, бачите перегорнутою, тобто ви не бачите те, що насправді, але вас очікують дуже, дуже доленосні зміни, аркан Сонце, здійснення всіх ваших бажань. Людина буде вкладатися в ваші відносини, тут і грошами, і справами. Так, іде король Пентаклів. Це чоловік стабільний, чоловік надійний, тобто ми про нього говоримо. Тобто, дивіться, імператор – це людина, яка має енергію всіх чотирьох королів. І пентаклів, і жезлів, і мечів, і кубків. Так ось, він йде до вас, як людина, яка хоче вам це дати. Він тут дуже багато про вас мріяв, багато фантазував. Ви просто у всіх всеможливих мріях його присутні, сексуальні також, звісно. Це було, коли він проходив трансформацію. Людина була на самоті довгий час і ще зараз. Я так і знала, що такий сильний вітер. У мене тут зламався оцей утримувач. Ви бачите, навіть впала, але я не буду нічого прибирати, тому що тут іде дуже цінна інформація. Ось так. Так, так. І пройшов трансформацію. Тут я бачу, що він дуже злий на вас, цей чоловік, злиться. І бо іноді він розмовляє з вами, а от ти, а от я, а от, ну, тобто розмову веде, все хоче вас, е, скажімо так, в дискусії сказати вам, що ви були в багатьох моментах не права. Так, тут він бореться і самим собою також, звісно. Чому? Ну, тому що... Ну чому? Ну тому що він постійно мріє про вас. Цей стан дуже важкуватий. Дякую за донати вас, до речі. Там є в посиланні, куди переказувати гроші. Гроші – це енергія, тож взаємообмін між нами дуже важливий. І він хоче поновити з вами відносини. По колесу фортуни він ще розуміє, що ви та... А, этот, виключився, заново почався. Тут я бачу. По колесу фортуни він бачить, що ви та доленосна жінка. Ви та жінка, яка прийшла в його долю не просто так.
Але зараз у вас обмеження. Да, отак я можу доставати колоду, і мені колода говорить, і завжди це правда. У вас обмеження щодо спілкування і бачення один одного. Можливо, ви взагалі не спілкуєтесь, не бачитесь. Ви знаєте, мені колода задає сама, як я роблю розклад. Я ніколи не знаю, як він піде. От іде зараз так. І тут він... І тут він зараз думає, яким же чином, що вам такого запропонувати щодо стабільності і надійності, щоб ви сказали йому так, так, так. І тут він розуміє, що треба проявлятися до вас, але поки що не проявляється, веде себе, ну, коли чоловік хоче проявлятися, а не проявляється, то це, звісно, говорить про його певну незрілість. Ну, хоча, хоча краще проявитися, розуміючи і маючи під собою основу всього того, тієї пропозиції, яку чоловік робить жінці, ніж просто проявитися. Він розуміє, що ви стабільна жінка, надійна. Чому ж він не хоче до вас прийти, як король Пентаклів, запропонувати вам те, що буде відповідати вашому статусу. І тут карти ще раз, що тут таке у мене, підкреслюють ще раз те, що ви королева Пентаклів, ви можете бути його дружиною. Тут він розуміє, що ви вмієте заробляти гроші. Ну, він про це завжди вміє заробляти гроші. І, сонечки, він хоче здійснити всі ваші бажання. Тобто, дивіться, він якось на вас обрушиться несподівано. І карти кажуть, дуже скоро. Але це загальний розклад, тому ви повинні розуміти, що для більш точного треба індивідуальний розклад робити. Але тут цифра вісім. двадцять восьмого числа, восьмого, десятого, вісімнадцятого, через вісім годин, через вісім хвилин він, ви будете дуже задоволені тим, що він буде робити для вас. Дуже будете задоволені. Ну все, на цьому ми закінчимо. Зараз я роблю розклад, тому що закінчимо в плані, маю на увазі таким чином. Так, колесо фортуни, поновлення відносин він хоче. Тому що зараз, зараз відносини у вас на паузі. І так, знов башня, яке ж рішення він прийняв?
Сонечки, щодо стосовно безоплатної діагностики, будь ласка, давайте будемо чесними самими собою і зі мною. Безоплатну діагностику варто робити тим феєчкам, які готові над собою працювати. Тим, що я скажу вам, які вам треба трансформації пройти, зразу кажу, нічого в вашому житті не зміниться. Тому що якби ми могли, нам сказали, тобі треба зробити оце, ми могли б це зробити, ми вже зробили. Це влітить вам в одні вуха, а в інше вилетить. Заказуйте безоплатну діагностику ті, хто хочуть реально заказати амулет і стати на шлях трансформації. Амулет коштує зі знижкою для тих, хто по безоплатній діагностиці йде, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це амулет на пів року. І з амулетом треба медитувати зранку і ввечері, для того, щоб трансформації прийшли в ваше життя. Тож, без знижки амулет коштує тридцять тисяч. Тож, якщо ви дивитесь на себе з точки Б, а з точки Б це ви вже та, яка є на щасливій весі життя, то вам легко прийняти рішення, і ви йдете в ці трансформації і отримуєте класний результат. Якщо ж ви досі дивитесь на себе з точки А, з тієї точки, де ви зараз, і не готові щось змінювати, не готові навіть йти в цю суму, то кажу вам ще раз, немає сенсу заказувати цю діагностику. Тому що цим ви ще раз покажете Всесвіту, що та ні, я оце без грошей сижу, все ж таки мене це влаштовує. Або та ні, я оце мучаюсь з цим Миколаєм, все ж таки я цього гідна. Тобто ви сама для себе ще раз зацементуєте те, що ні, краще ось так, як є. Бо якщо людина не приймає рішення йти в краще життя, а це дискомфортно, бо треба змінюватися вам, краще ж Петра змінити, то значить, це про те, що їй підходить те, де вона зараз. Тому, ще раз кажу, амулет коштує зі знижкою тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо для вас ця сума завелика, то, будь ласка, живіть своє життя, яке воно у вас є, і це теж ваш вибір. І так, яке рішення він прийняв?
Яке рішення? Ну, тут він зараз, дівчата, дуже погано спить ночами. У нього навіть можуть бути панічні атаки. Він може покида- прокидатися посеред ночі. Знаєте, як в поту говориться. Він тут себе картає за якісь вчинки, які він робив в ваш бік. І тут вилазить з цією картою дуже багато страхів, сонечки. Причому тих страхів, які є в нашій підсвідомості. І він розуміє, він розуміє, що ви зараз дуже холодно до нього налаштовані. Ви подивіться, як карти показали. <laughs> Ну, Таро – це унікальна система, а амулети із карт Таро – це взагалі, ви від нього відвернуті. Бачите, він прямо стоїть, а ви від нього відвернуті. Тобто, він розуміє, що ви зараз на нього зла і холодна, але він зараз теж такий. Тобто ви зараз з ним в однакових енергій. У вас є до нього претензія, але у нього до вас також є. Розумієте? І от, ну, одні мечі. Сонечки, дев'ятка мечів, королева мечів, король мечів і четвірка мечів. Тут навіть знаєте, що ще карти кажуть, що у вас теж могла бути безсоння, могло бути, могло бути те саме, що я сказала, що у нього зараз, але ви якби, ну, якимось чином з цим все ж таки владналися. Що таке мечові, не сказала? Мечі – це значить, що зараз ви думаєте головою, зайка моя, не серцем, а головою. Ну, а він, як король мечів, я думаю, зрозуміло, що він також в таких енергіях, але не завжди мечо, минулі чоловіки королі мечів, але дуже часто. І зараз ви з ним в паузі. Тобто, все ж таки, всі оті думки стосовно ваших відносин, вони є і в вашій, і в його голові. Але тут є намагання якби не думати про це. Да? Тобто, скільки можна думати? Тут є намагання все ж таки, особливо з вашого боку, ні, я зараз уділю увагу, приділю увагу. Е, подивіться, дуже холодний вітер в Іспанії. Е, от зараз вихідні закінчаться, і я куплю собі нормальний штатив. Дуже холодний вітер. Є намагання зараз, е, тобто, е, ви розумієте, навіть те, що ви зараз в паузі, тобто це говорить про те, що він розцінює як те, що я люблю себе, і ви так розцінюєте, а я теж люблю себе. Що ж таке?
Звикаєш до клімату іспанського, я про себе, і знаєте, вже потім вже почине, починаєш е, нервувати, коли оцей холодний вітер. Хоча коли я згадую, що в Україні там взагалі ситуація, мені тільки мовчати, трубочку дихати, то пил трішечки знижається, але ж ви розумієте, людина звикає до всього класного і дуже швидко. І так, яке рішення він прийняв? Поки що ми рішення його не бачимо. Яке рішення він прийняв? Ну, по-перше, що він дуже злиться, що він зараз в такому стані, що він не спить ночами, він навіть злиться даже дуже сильно, да, і на себе, через те, що ну як, чому я в такому стані, що відбувається. Башню тут могли зробити ви, вірогідністю на дев'яносто відсотків. І він розуміє, до речі, що все це було зроблено по справедливості. Розумієте? Що башня була не просто так. Тут, до речі, так, його показують, що він себе вів у відносинах як незріла дитина, вередував, міг емоціонувати, міг кричати, тобто міг висловлювати свою думку, не підбираючи слів, і це все про нього. І, до речі, оця ситуація, яка між вами сталася, тут Верховна Жриця говорить про те, що вона могла вас розвинути інтуїцію, можливо, хтось з вас пішов в таро, в езотерику, можливо, ви почали розклади слухати після цього, або хтось навіть розвивається в цій темі. Але він також, він також, так, так, він зараз і не проявляється, не проявляється. Він намагається розібратися з собою, що ж з ним відбувається. Боже, ну з його боку одні мечі, одні мечі. Значить, він розуміє, що ви тут дуже вклалися в ці відносини. Він розуміє, що ви вкладалися більше, ніж він вкладався. Він розуміє, що, що по справедливості, по справедливості, да, що це нормально те, що ви хочете, щоб він був стосовно до вас імператором, бо ви імператриця, він це розуміє. І він розуміє, що якщо він, е, що йому тепер потрібно буде вкладатися в ці відносини, якщо йти до вас, але він думає, чи зможе він так, йому не дуже хочеться, дівчата. Ну, людина любить себе, він не хоче дуже щось міняти. Ти подивись. Ну, не хоче він міняти.
Яке рішення він прийняв? Ну що, ну при цьому він розуміє, що ви його кохана жінка, сонечки мої. Він це розуміє, що хоче він, не хоче, тут одні мечі, але ви його кохана жінка. І таки, знов кажу, він, він розуміє, що хоче з вами продовження відносин, і для цього йому, повторюсь, треба вкладатися. І що мені подобається, що карти показують, що він сильний, що він таки зможе перебороти себе, уявіть, перебудувати себе для того, щоб стати для вас імператором. Тут, не знаю, тут у вас були якісь моменти, які не давали вам бути разом з ним. І тут аркан Сила говорить про те, що він зможе стати для вас королем жезлів, бо ви імператриця, а він імператор, знов карти повторюються. І саме в цю, в цій розлуці він зрозумів, що ви імператриця, що ви для нього дуже особлива жінка, від якої він вже має або хоче мати дітей, на якій він хоче одружитися, що ви крута по всім параметрам, що не візьми, і соціальний статус, і гроші. І що буде далі, карти кажуть, нам не треба знати, але випадає аркан помірність. Аркан помірність говорить про те, що все ж таки йому багато часу потребується, а у когось вже багато часу, у когось рік навіть, для того, щоб це усвідомити. Так, він тоді перестане бути королем мечів. Так, він зроз-, він, е, він дуже багато згадує, як йому класно було з вами в минулому, е, як йому вам було весело. І шість мечів, тут він навіть може, дівчата, ходити. Чи це до вас? Ні, ні, він тут може ходити, дівчата, тут хтось йому допомагає. Йому дуже важко от все це, що відбувається, переживати, то тут у нього є якась допоміч, або він до психолога ходить, або до таролога, я не знаю, або слухає щось на Ютубі, але тут бачу, що він якимось чином хтось йому допомагає. Я правильно кажу, вищі сили? Ну, він тут зараз заробляє гроші, кажуть. Тому що все ж таки він хоче вас утримати і хоче з вами жити під одним дахом, але він дуже егоїстичний, майте на увазі, він ревнивий. Так чи хтось допомагає йому в йому, його психічному стані?
Ой, десь чухається як, дівчата. Ви знаєте, тут все ж таки карти говорять про те, що у когось допомагає, а у когось тут він до вас приїде саме. Але знов таки, дівчата, з егоїстичних мотивів, тому що йому одному це життя тягнути важко. Так. І він стоїть зараз на виборі, ніяк не може прийняти рішення, тому що він знає, що є кохання, він це розуміє, що ви кохаєте його, він кохає вас, але він розуміє, що є третій фактор, це, мабуть, отой фактор, над яким йому нужно проявити силу, щоб його не було. Я правильно кажу? Так, але поки що він, підви... він ще висить тільки і все це усвідомлює. Розумієте? Так. Так. І потім він вже прийме рішення почати заново з вами цю веху життя, і тоді він почне діяти. Король жезлів. Я вже перейшла на іншу. Так, щоб з вами продовжити відносини. Так, як до вас, до вас, до коханої жінки. Але, сонечки, ще треба почекати. Поки що рішення він це не прийняв. Я тут навіть зайшла трішечки в майбутнє, подивилася, але чекаємо, зайки мої. Добавляйтесь в групу мою телеграм, посилання в шапці профілю. Треба тут зробити, щоб можна було добавлятися. Ох, правда, у мене багато ідей, але у мене не вистачає енергії на втілення. Чесно, лінь, лінь, у мене велика лінь, сонечки. Чесно кажу вам. Хоча багатьом здається, що я така дуже працьовита. Ні, я б така, щоб хтось це все робив. Я спробую, пробую знайти таку людину, але поки що, поки що так, як є. Але я дуже завдячую, що ви у мене є. Я вас всіх люблю. Пишіть коментарі. Скоро зустрінемось.